Ями та вибоїни – так виглядає подвір"я будинку по вулиці Шевченка, 16. Люди багато років просять покласти тут новий асфальт, та результату поки що нема. Мешканці звернулись до Народного контролю. Олександр Іванович обурюється. Така дорога – біда і для водіїв, і для пішоходів. Комунальники почали ремонт ділянки, а завершити ніяк не можуть, каже чоловік.
Надо его как-то быстрее сделать, чтобы он уже, знаете, как в порядок его привести, потому что, ну, сами понимаете, такая дорога, что она еще дальше будет ломаться так. В принципе, проехать пока еще можно, но если его дальше так оставить, то тут уже потом не проедешь, не пройдешь.
Не пройти, не проехать. И маленьким детям здесь плохо гулять, и мамы с колясками выходят, тоже не пройти. Когда дождь идет, то здесь вообще луж полно.
Больше 3 лет мы обращаемся в жилищно-коммунальное управление города Житомир, чтобы нам отремонтировали асфальтобетонное покрытие во дворе. Но нас никак не могли слышать это все время. В связи с чем мы обращаемся, потому что в вечернее особенно время люди идут, ноги подворачивают, ломают, дети спотыкаются, вечные калюжи.
У міській раді визнають, дорогу треба ремонтувати. Журналістів Народного контролю запевняють, незабаром нове асфальтне покриття тут таки з'явиться.
Зі слідуючої неділі вже будуть проведені асфальтування придомової території. Шевченка 14 і 16. От. На сьогоднішній день було багато звернень по цих будинках, і ці будинки включено в поточний ремонт.
Ми слідкуватимемо за тим, чи комунальники покладуть асфальт біля цих будинків. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.